То оце дід уже навозив. Гарбузики, боже, стільки тоді. О, а це вже гарбуз диня почалися, да?
Да.
О, дід довольний, стільки в нього гарбузів виросло. Ге?
Ох і довольний.
<laughs> Тільки що він з ними буде робити?
Курям кормить буде.
Курям. Ну, от його, ото, да, ти вже це повністю ти гарбуздиню взяв, да?
Да.
Ну, якось ставлять їх. Їх десь треба буде, щоб до дощів, щоб забрати, воно щоб у сухому були. Вони геть жовті, аж коричневі будуть. Ой, Боже, стікетельно їх у тебе. Ну, а ти їх будеш продавати?
Да, на кіло.
Ну, а як? У супермаркету то на кіло й продають. Стільки там гривень кілограм його важать, так як кавуни. Ти що, не знаєш, як їх продавати?
Я знаю.
На кілограм. Може, комусь надо, глянь, які гарні. Ох, дід. Як вони виросли? Де вони взяли ото стільки сили, щоб вирости? О, диви, які гарні. В таку посуху, в таку пилюку.
Та хай лежать.
Так вирости, га. А ну там які величезніше. О. Десь їздив на дальньому городі. А я не пам'ятаю, як я їх і садила. Де я ці насіння брала?
Ти що помниш?
Не пам'ятаю.
Да.
Знаєш, а хіба я? Я й не пам'ятаю.
Хіба ти?
<laughs> Ой, дід. Ось стільки гарбузів. І ще є?
Є. Ще тільки начало.
Це тільки перша точка.
Да.
Ой, Боже.
Ще точок 9-10.
Ой, Боже.
Кури клюють, поки не поглинуть.
Та будуть клювати, де вони дінуться. Ті кури, а хто ж їх поїсть? Кроме курей їх ніхто їсти не буде.
Хтось викинув ото, як я їхав на город, цілий прицеп половину.
Ага. Ну, правильно, люди ж зараз забирають насіння.
То на город викинь, воно ж удобрення. Чи його з городу вести і на мусорку викидати.
Ну, не знаю. Да, чого то вони не додумуються? Дивись, яке їх тут, Боже.
Удовольствие.
Да.
Ось сюди який.
Ото б лучше нам на город та прикопали б його.
То да.
Як будуть гнить, будемо на городі прикопувати на добриво. Глянь, а то ще й кабачки ото є.
Да.
Ай-яй-яй-яй-яй. Оце дід розжився. А то не знаю, скільки то його кілограму того великого.
Ух, да, підніми, не сильно.
Ой Боже, та ні.
На, ось ще один так.
То таке щось величезне, де воно таке росте тільки.
На городі виросло.
Ох і виросло, що виросло, то виросло. <laughs> Ціла куча гарбузів. Я думала, їх там трохи буде.
Та де?
Нафіга ж їх стільки, га?
А що ж я їх там оставив?
В нас же ж господарства нема <laughs> такого, куди ж ми. Ой, дід, а ти їх не будеш їсти, може тобі терти їх.
Буде. Вари кашу гарбузову.
Та ну я її раз можу зварити, а остальне що?
І ще потім ще раз.
Да.
Потім ще раз і так.
Ну, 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 розкажи. І всі поїси, да?
Де.
То, дід, довго прийдеться декілька год варити цю кашу. Буду, може, які будуть на зиму ставлю, заберу.
Ось як голодовка буде, то поїси геть за мед.
Да, якщо буде, то буде.
Якщо не буде що їсти.
Дід до голодовки готується, гарбузами запасається.
Де гарбузи геть, калачики їли.
А це є, нічого, я їх заховаю в хату, ті, що остануться, хороші виберу.
Так, оцю черешню треба зрізати.
Та будемо цього запікати.
Її гамплики.
Ну, зрізати, ти що не знаєш як.
Зрізати геть до чик-чик
Узяв пилку і тільки дрррр, порізав на кусочки і все.
і на дрова.
Да, на дрова, на шашлики хороші.
А стільки, їсти їсти.
Та бачу, хай їдять, хто хоче. Я не хочу.
Вони ж дівчатам давати на пиріжки.
А, ну да.
Та хай хлопцям на ЗСУ туди у госпіталь возять.
Хорошо, да, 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 дід розкаже, дід розкаже.
А що?
О, да.
Знаєш, які добрі будуть.
Якраз гарбуз добрий, то на любителя гарбузи.
Приїжджайте, гарбузок, вони.
Та пиріжки вони зовсім добрі, а особливо без гарбуза ще лучше.
Ух.
Тут яблука такі гарні, повідпадали, де-не-де пооставалися, а то все майже відпало. Може, щось залишиться і нам, га?
Навряд ли.
Навряд ли. Все відпадає. Ой, горе. А коли поєднати гарбуз печений і яблуко запечене, то можна ще й їсти такий. Воно не так чуть гарбузом.
Так, так. Поєднай.
Да. І трохи зверху медом, то ще можна його й їсти даже.
Та да.
І голодовка не страшна, дід.
Ні.
На силу тобі дійшло.
Да, якщо яблука, а без яблука, то сам будеш гарбузи їсти, я їх їсти не заберу.
Що як Я можу й без яблука поїсти.
Ну, то їж собі. Як ти такий хороший. Воно, бач, це вже що воно ото?
Що?
Дирка в ньому ото.
Де це?
Ото да.
Ну то ров засохне.
Ага.
Ей, а що ж я їх на руках носить буду, господи?
Да.
Поля.
Обережненько.
Що?
Обережненько. Аж як ти гарно зложив їх.
Е?
Да. Трохи й сонця.
Ти накрить можна буде, як дощ.
Ох, ти ще на дощ розчитуєш.
А вдруг там коли?
Та ти понімаєш, я тобі хочу що сказати.
Чи сніг, чи дощ.
Підожди, я тобі розкажу, що я цілий день сьогодні хожу, слухаю, дивлюся на дерева, на криші, там, де раніше був спів такий цілими днями, ні одної пташини немає, га? Що це таке? Мені вже страшно від цього, страшно. Ті птахи просиналися завжди рано і до самої ночі вони тут співали, співали, було як у лісі. Я тобі ото казала, підемо до лісу, подивимося, що там робиться. Боже, що ж це за ужас такий, а нам нічого й не кажуть. Я думаю, чого мені з цим тиском так погано? Ти бачиш, воно робиться, га? І де вони? Де вони? І така, коли вийдеш на двір, нема тієї музики, кури мовчать, собаки мовчать, і така тишина, як у гробу вже себе чувствуєш. Та це ужас якийсь, га. Що ж це?
Ти там знаєш, як у гробу.
Що ж це? А тихо. А попробуй заритися в землю, звісно, що знаю.
Що воно машина гуде, а там той.
Та нічого воно не гуло, я ходила тут звуки якісь хотіла почути, нічого я не чула.
Там куриця крякнула.
Та то ж якби не куриця ще крякнула. Ти бач, що робиться в цьому світі, га? Ну це страшно, про що можна думати, яке в нас завтра може бути, що в нас може ще бути, яке в нас життя ще після цього може бути.
Там воно ми з Тересук їхали, там стільки качок диких плавало там.
Отож, не знаю, що у нас спереді жде, на що нам розраховувати ще ми можемо.
І вода така зелена, наче.
З цими ж горобцями були такі проблеми, вони ж спокою не давали. А це я не бачу ні горобців, ні синичок, ніяких не бачу.
Жарко поховала.
Ага, да, вони так пищали в любу погоду. Тільки дощик якийсь, вони все одно пищать. Тільки дощ перейшов, вони зразу пищать. А ця погода для них дуже гарна. І немає. Жодної пташини немає. Ото півень як колись проспіває. Так, треба йти до лісу буде і побачити, що там робиться в лісі ще. Правильно?
Чого ж воно так тихо зробилося? Що це таке? Що з нами відбувається, люди добрі?
Затиш'я перед бурею.
Затища перед бурею, да, щось таке страшне. Ну ніхто нам нічого не каже, га? Ай-яй-яй-яй-яй.
А я город копаю, може, не копати вже?
Та на що ти його копаєш точно? Цей год нічого на ньому не виросло, засохло. В тому році суша була. Де брати ту воду, де все, щоб поливати, щоб щось вирощувати. Я вже давно кажу, без поливу, без теплиці, без накриття від сонця вже нічого невозможно виростити. Хіба ще хтось десь у березі, якщо є вода, річка якась. А так ні, нічого воно в такій суші не виросте. Хай Бог милує нас, а. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, дід, давай тоді. Підемо ще до лісу ось колись та заснімемо, що то, але ж там теж сухо так, боже, боже. Так, всім доброго дня. Да, дід?
Да, я був під лісом, не чув.
Дід каже, під лісом був, ну нікого він не чув там. Що це робиться, а може хто знає. Коли нам вже скажуть готовить тапочки білі. Ой, лихо, лихо, лихо. Самі вже відчуваємо це.
Горіхи собі збивай бери.